ставити до цього, що три гривні буде на Як ти ставишся до цього? Що наша ота, як, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вовше ж нахабніла, короче. По три рубля це... Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хрипа. Як це ти, по три рубля? Та що, серйозно, по три рубля? Так. Да. Так? Гандони вони, короче, гандони. А якщо на тролейбусі будеш перестати, то по три рибки? Я на коротше в мене он мій тролейбус. Everyday, every night і все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти, типу, в тролейбусі. А якщо... Скільки тролейбус мав? Півтори гри. Та хай собі буде. Ви все могли б зробити не, не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім водія пройшов там, заправився, йому записали, коротше, що бньоку, і, ну, було б вся шикарно. Так само маршрутку вийшов, пікнув того талончика, да, шо, ну, крізь прикол. Нашому людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей, навіть в мене, не повірите, в мене, мене немає навіть, навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі біжу і от ось який не хоче 200 рубля. Курс долара такий великий, як ти ставити. Це мерзость. Це реально мерзость, тихо. Ну, от хорошо, ну. Розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два? Да. Так. Я це Я вирішу. Я. Я ну, 26 долар, то вони... Вони реально короче... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от дівчина, возьме сумку, положить, кирпич, зайде в облраду, скаже, ти що, сука, охотів чи що, бахне його цією сумкою, бо. До Путіна в двері постукається смерть з косою. За всі його гріхи він буде відповідати. Як скаже, нахуй така кажиш. Будемо збиратися силою. Думкою, честістю і поїдемо на АТО, і будемо стояти за свою країну доти. Будемо вставляти ті піс доки, доки последній дух не впаде.